Громада має дбати про здоров'я своїх жителів, особливо в цей непростий для нашої країни час. Наші захисники мають бути впевнені, що їхні рідні вдома забезпечені достойним медичним обслуговуванням та турботою. Так, в рамках підписаного меморандуму про співпрацю між Інститутом Амосова та нашою громадою до інституту на проведення інтенсивного лікування відправився перший пацієнт з нашої спільноти. Це величезне досягнення громади, що її мешканці мають можливість лікуватися у лікарів найвищої кваліфікації. Дякуємо директору інституту академіку Василю Лазорішенцю, раднику директора інституту Константину Осадчому, голові громади Ігнатію Сергієнку, директору Медвинської амбулаторії Олегу Павленку за створення таких можливостей для кожного жителя Медвинської громади. Якщо ви маєте потребу в консультації або лікуванні в інституті Амосова, можете звертатися до сімейного лікаря в Медвинську амбулаторію.